Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивіться, які цікаві новинки. Fine Eat – це є круасани, і, як бачите, є як мінімум два варіанти начинки: какао-крем і наповнювач зі смаком вишні. В упаковці 4 штуки, загальна вага 180 грамів і ціна 39 гривень. Мокате – це такий напій какао розчинний, 150 грамів за 59 гривень. Нещодавні страшні новинки маршмеллоу. Дизайн упаковки до дня Хеллоуіна, 60 грамів, 24 гривні. Сонячний віночок, смак вишня. Цукерочки, вага 430 грамів за 149 гривень. Драже в молочному какао глазурі. Ціна 139 гривень за 90 грамів. Я так розумію, це такі кульки із вишневою начинкою. А ще є із полуничною. Сама упаковка із зіп-застібкою, буде зручно, якщо, наприклад, взяти такий смачний перекус із собою. Трошки з'їв, закрив і на потім. Льодяники на паличці, торгова марка Rox. 15 гривень з такими різними малюночками до Хеллоуіну. Дуже є багато на знижці літніх таких аксесуарів, я б сказала. Такий кошик для зберігання продуктів. Це є не просто кошик, а термо. Такий він фольгований. 199 гривень. 149 гривень, такий менший. Дуже великий. Тут є 38 на 21, а висота 37 сантиметрів. 299, менші по 84. Такі решітки по 77, розпалювачі всього за 29 гривень. Їх є 6 штук в упаковці. Такий пальник газовий 119 акційна ціна. Набір форм для випікання кексів металеві 6 штук за 55 гривень. Є також паперові такі вкладки. Ціна 29 гривень, в упаковці 75 штук. І є ось такі, тут 100 штук, ціна 34 гривні. Різні малюнки, але вже як в упаковці є, то вони всі з однаковим малюночком. Вінчик для збивання працює від батарейок, в комплект вони не входять. 49 гривень такий капучинатор. Багато хто з вас писав, що він гарно справляється зі своєю функцією. А я вам можу похвалити ось такий тримач магнітний для кухонного інвентарю. 59 гривень, я на ньому тримаю ножі. Менша донечка в мене вже досягає до шухляди. І знаєте, в мірах безпеки я їх перемістила ножі на стіну подальше.
Акційна ціна на пензлики, ось такі з довгою дерев'яною ручкою. Сам пензлик силіконовий, ціна 44. І ще ось такі літні товари з розпродажною ціною. 34 гривні форма силіконова на 4 кубики. На 4 кулі 49 гривень. Так, порозбирали дещо. Такі форми, не знаю, наскільки зручно з них виймати кубики. Ціна 15 гривень. Багаторазові кубики 12 штук за 39 гривень. Самі кубики заморожуєте, кладете в напій, напій охолоджується, кубик відповідно розморожується і повторно помили і знову використовуєте. Зручно, хто не хоче розчиняти напій водою. Легінси жіночі з кишенями. Ви знаєте, я їх відкрила одні, коли ми минулого разу з вами дивилися. Подивилася, і вони мені видались досить маленькими. Покликала я свою донечку, їй 10-11. <laughs> На неї чудово підійшов розмір S. Що можу сказати з цієї історії? Що вони маломірки. Не знаю, тут пакети не дуже добре відкриваються, відповідно, важко їх потім закрити, бачите. Але що? Але вони гарні, то що мало мірять, на мою думку. Такий от мій відгук. Шапочки. Осіння шапка. Чую, зараз знову буду кликати донечку. 88 гривень, простенька жіноча шапка вирубчик. Чоловічі, теж осінні, теж такі вони. Ой! А, унісекс, перепрошую. А то вони мене чомусь асоціюються з чоловічими, а це є унісекс. Ще така бежева є. Їх можна підкотити при бажанні. 139 гривень ціна. За 88 гривень лопатка кухонна силіконова з дерев'яною ручкою. Не зустрічала я раніше ось таких іменно широких, але я думаю, це мало би бути зручно. Якийсь панкейк одразу весь, або котлетку. Клак, клац і перекину. Кольори є 4. Такий темно-сірий, майже чорний. А, ні, є і чорний, 5 кольорів. Чорний, сірий, зелений, білий і насичено яскраво червоний. Розібрала, бачите, розкупили в нас такі шпателі кондитерські, ціна 59 гривень. Теж вони тільки недавно появилися. Мають таку пластикову накладку, щоб тримати в руці. А тут шкала. Ваза для квітів скляна фігурна, ще й ребриста. 199 гривень. Немає якоїсь додаткової інформації, хіба будемо порівнювати з сусідньою. Її висота ось цієї 26 см, ця менша по висоті. Бачите, по акційні по 129 гривень.
Така ваза, вона діаметром 16 см і ціна 149 гривень. Хто чекав акцію на ось такі чашечки, звертайте увагу, 84 гривні зараз вони коштують. Я думала, вони в інтернеті дешевші, <laughs> почала гуглити, бо, знаєте, іншу хочу. Зараз вам покажу яку. А вони набагато дорожчі. Ось така мені приглянулась, буду чекати на неї акцію. 199 гривень. Ці є дуже схожі, але малюночок хмаринки. Такий ребристий келих для шампанського по 99. Для вина з переливом кольору за 139. З жартівливими надписами це є келих для пива півлітровий 119. Для вина теж з жартівливими надписами об'єм 470 мл 129. Ви вже розпочали сезон чаїв. <laughs> Ціна 69 гривень. Такий варіант. Це є досить більший об'єм, мабуть, 400 мл. 500. 500. Такі по 69 також. Є три варіанти кольорів. Загалом в Аврору почали возити такий цікавий посуд, такі квіточки, фрукти. Чи то є всякі різні. Вже поповнюється колекція є термочашок. Бачите, скільки кольорів є різних. Це, до речі, сірий з синім підтоном, білий, бежевий, зелений, чорний, рожевий. Не знаю, наскільки гарно камера вам передасть. О, ось так найкраще видно. 279. Такі є по 199 гривень. З такими патріотичними зображеннями. Вони всі в чорному кольорі. Поки ціни не акційні на термоси. Господинки, хто не встиг, придивляйтеся, в нас вже завезли дуже багато. Це є чаша для міксера. Тут об'єм 2 літри 400 мл. Таке от дно з прогумованими кружечками. А тут пише 2,5, це, мабуть, під сам верх. 139 гривень ціна. І тут з цікавого, що є подвійна кришка. Ось це знімаєте і можна збивати, воно не буде вистрибувати. Ну, основна кришка, носик, щоб зручно виливати. І в ручці є отвір, можна лопаткою чи ще щось запхати, щоб не класти на стіл. Ось такі от чудові чаші. Кришки є різні, бачу там. Як вам показати? Ось. Бачите, і біленькі, і бежеві, і сіренькі.
Так, ваги кухонні. То вже готуватися до літа чи просто до випічки. Хто знає, бо літом дуже був малий асортимент ваг. Я навіть чула, як люди запитували, чи є, тобто були якісь одиничні. А вже бачу, як мінімум три варіанти до нас привезли. Такі вони, такі як скляні, знаєте, і вага максимального навантаження 3 кг. Тут 7 кг, а там 5 кг. Тобто в них різне навантаження і можна собі зорієнтуватися, що ви будете важити, яка вам потрібна максимальна вага. 249. Бачу, є різні малюнки, може, зараз якісь відкрию, подивимось поближче. Оці такі самі, я б сказала, класичні. Ціна 149 гривень. В них мені подобається те, що є ось ця для ваги і винесений екран більш вперед. Тобто краще видно. Бо в оцій, не знаю, тут хіба що в чомусь невеличкому важити. І такий варіант, малюнок точно такий самий, як на зображенні на коробці, 299. Давайте таку подивимося. Такі яскраві, досить яскраві кольори малюнків. Так, дивіться, на самій коробочці є вказано, який це буде малюнок. Бачите, бо є 4 на вибір. Пляшка для напоїв при занятті спортом. Ціна 129 гривень. Тут є мірна шкала, об'єм 760 мл доверху. Така цікава вона, бачите? І перехід кольору теж є по довжині, по висоті. Ви запитували ціни на корми для собак, котів. Гарна акція на кусь 29 гривень, тут аж 415 грамів. Пуріна гурме по 24 гривні. Такий вологий корм 19 гривень 185 грамів. Для собак по 29. І такий великий формат, ціна 65 гривень. Багатенько є різних подушок з декоративними малюночками. Кожен малюнок різний, а з іншої сторони подушечка однотонна. Давайте подивимось, що ж тут є. Так, воно все дуже гарно запаковано. Бачите, вона виглядає як плоска, але це за рахунок упаковки. Опа, і ще квітковий. Оці ми з вами бачили. Подивіться, які вони красивенні. Такі пухнасті, кольори є різні. Вони одного кольору, але з візерунком ось такі. Ще вам витягну один із цих варіантів. Я б сказала, що це якась абстракція чи ні. Хто в тому шарить, пишіть. Ціна 189 гривень.
Набір рушничків. Одна штука розмір 70 на метр 40, а інша 35 на 65. Так, вони щільно запаковані. От якісь дотягнемо. Дуже пухнасті. Так, показую поближче. І ціна 199 гривень. 74 гривні коштує набір рушничків. Розміром вони 40 на 48 см, один з малюнком, а два без малюнків. Нові стильні кошики для зберігання. Ціна 55 гривень і два варіанти кольорів. Дозатор для рідкого мила пластиковий за 39. Дуже прикольна щітка з телескопічною ручкою для прибирання 39. Вологі серветки для прибирання. Файний бонус 60 штук 49 гривень, 30 штук 44 гривні. Престо. Підходить для миття вікон. Цікаво. Але тут такий затишний куточок. Подивіться, яка це краса. Вже приїхало багато пряжі. Така кольорова. Вони йдуть з петельками такими. Бачила, щось плетуть з таких штук. Я, чесно кажучи, в тому не розуміюся, бо я шульга, так мене і не навчили, хоча мені дуже хотілося. А викладач моя була правша, одним словом, не зійшлися зорі. Мої знання закінчились на набиранні петель і першому ряді, а потім, коли розворот, одним словом, все скінчилось на розвороті. Що тут є? 100 грамів, 7 метрів, недовге, бачите, 7 метрів, але 100 грамів і склад поліестер. Так помітила, що майже всі ниточки з поліестера. Ось такі кольорові, білий і якийсь інший колір. От. Такі вони теж з тих пухнастих. Ціна 77 гривень, 100 грамів, 60 метрів. Такі вони, як теді, як баранчики, такий варіант. 38 метрів, 100 грамів. І склад 100% що? 100% поліестер. Так, більш класичні варіанти. Ось тут теж є. По 44 гривні, довжина 180 метрів, 100 грамів. Навіть показано, яким діаметром крючка, гачка в'язати. Поліестер. Бачите, ось такі кольори. Ще варіанти. Оці дуже гарні, такі вони глибокі, ці кольори ніби зелений, а якийсь він такий осінній. Сподобався мені. Так, далі ось такі блакитні теж.
Пухнастий варіант, довжина 200 метрів, 69 гривень. І за 64 гривні. Тут є 100 грамів 300 метрів. І такі пухнасті за 59 гривень. Акційна ціна 100 грамів 200 метрів. Набір для творчості за 169 гривень. Це, власне, виходить ось така картина, бачите, такими розмитими фарбами. Рожевий і білий колір в упаковці. Може, є ще фіолетовий, не бачу. Так, знаєте, через ручку заглядаю. А знаєте, що я собі придумала? Це ж можна залити одним кольором фон, наприклад, рожевим, а іншим руки намалювати і зробити відпечатки. Чому б ні? Чи це не можна? Хто в курсі? Бо я бачу, що замішується і розливається. То я вже фантазерка придумала. Ну і різні гачки-крючки. Ціни від 9 гривень, спиці. Спиці такі не з'єднані по 14 гривень, але тут є 4 штуки. Шкарпетки в'язати. Мені, до речі, кума колись зв'язала шкарпеточки. Набір гачків 74. Такі булавки по 9 і гачки по 11. Ще якісь є, тут, певно, ті самі по 11. Ще такого не було. Буду зараз вам хвалитися покупкою своєю. Правда, купляла я не в Аврорі, обійшла я просто ціле місто і купила аж у Львові вчора. Дивіться, яка сумочка, рюкзак. Мені дуже, до речі, зручно з рюкзаками. Сумочки мені заважають. Я так, знаєте, активно проводжу час <laughs> на вулиці і не знайшла. От. Тому можете мене привітати з обновкою. Знов буду мучити і ходити з тим рюкзаком, <laughs> поки не доб'ю, як попередній. Та й таке. Ну, от в Аврорі щось нема таких маленьких рюкзачків. Хотіло бися. Мені не принципово де купляти, аби був такий, як я хочу. 189 гривень. Це є чоловічі сумочки, такі через одне плече. Такий формат. До речі, вони складаються враження, що з водовідштовхуючого матеріалу. Тут на кнопочку, тут на замок, по бокам кишеньки і на спинці. 349. Молодіжний великий рюкзак за 299, 349. Жіночі, оці недавно появилися, 349 гривень. А такий варіант, що привезуть, то розкуплять. Були вони ще в білому і в чорному кольорі. 299 ціна.
Недавно появилися. Просто гляньте, яка краса, які трояндочки. Є чотири варіанти поєднання кольорів: це в фіолетових, синіх, червоних або у рожевих кольорах. Це є троянди з мила, їх 12 штук, і ціна їхня 109 гривень. Дуже гарна краса. Дуже красиво, правда? Цікаво, чи вони мають запах. Хтось купляв такі? Пише роза, and rose. Може, вони і мають запах квітів. Декоративні штучні рослини по 169 гривень. Такі легенькі вони. Декор осінній є по 88 гривень з такими золотими штучками, не знаю, як воно <laughs> називається. І по 77 гривень з червоними. По 34 гривні обручі Happy Birthday. До речі, хто там з вересня? Пишіть в коментарях. Я з вересня. Різні кольори. Які гарні стрічки. Дивіться, яка краса з сердечками. Кольори є синій, золотий, чорний і коричневий. 24 гривні. Метраж, до речі, не зазначений. Так, скоренько подивимось на парасольки. По 169 гривень. Вони напівавтоматичні, тобто натискаєте, вона відкривається, а складати треба вже вручну. Так підібрано колір самої парасолі під колір ручки, чи наоборот, бачите, синя парасолі і синя ручка, сіра, сіра, більш вишнева, вишневий. Фіолетовий ще є колір на вибір. Такі переважно квіткові малюночки. 179 гривень коштує іграшка м'яка, кактус в горшку. Рожевий кактус. Вони всі рожеві кактуси. Такі м'ячі іграшкові, 169 гривень, вони м'які. Так, вогнегасник за 229 гривень. Креативно, ні? Котики подушечки 109 гривень. Такі кубики іграшки по 99 гривень. <laughs> Коти квадратні 199 гривень.
А що тут є? Як думаєте, то такі самі? Так, це такі от самі зайчики. Коробочка цікава. 84 собачки по 299. Є багатенько страшних товарів. Ми з вами так помаленьку-помаленьку, по мірі того, як вони приїжджали, дивилися. Якщо є такі бажаючі подивитися весь огляд товарів до Хеллоуіну, то пишіть, я зроблю окремо. Хоча не знаю, наскільки це є актуальний товар, наскільки відсотків людей його купляють, святкують. Тому так, пишіть в коментарях, якщо потрібно, то я, звичайно, зроблю. Таких ужасів ми не бачили. По 19 гривень маска. Дуже багато прикольних ручок. Ви знаєте, я не в школі, але воно таке гарне. 27 гривень. До речі, хто має таку саму любов до блокнотиків, до канцелярії, як і я, <laughs> маю один рецепт. Треба накупити просто достатню кількість, і тоді ось це бажання скупляти всі блокнотики проходить. Я купляла по акції, по 19, по 29 і все, і наситилася. Клей олівчиком по 15 гривень є в трьох кольорах: жовтий, синій та рожевий. Такий рідкий по 19. Такі кумедні олівчики. Це так, олівчики, до речі, більші за розміром. Бачите? Ціна 22 гривні. Такі самі звичайні. Економікс 7 гривень. А, яка приколюха! Це є тінт для губ у вигляді гриба. Ціна 55 гривень. По 109 гривень блиски для губ. Незвична ціна на косметику в Аврорі. Але є, бачите, і такі в асортименті. Бальзами для губ алоє по 39. Різні всякі є. Масочки по 59. Такий бальзам 29 ловіт. Такі нещодавно появилися, теж такі дорожчі вони по 99. Акційна ціна на бальзами тінти для губ 39 гривень. Три варіанти на вибір. Так, і знаєте що? Тут пише, що це є Magic. Я так розумію, що колір проявляється під час нанесення. Ось такий Magic акційний.
Ще є ось такі блискітки по 59 гривень. Трошки упаковка відрізняється кольором, а так загалом вони однакові. Бальзам для губ, сяйливий мармед. 99 гривень і 10 гривень йде на збір. Допомога тваринкам. Такі браслети на руку по 34 гривні. Ще якась підвіска є, бачите, метелики. Такі браслети по 34 з намистинками. Градусник, термометр за 109 гривень. Такі цікаві кусачки. Довгі ручки мають, ціна 49. Вау, яка стильна новинка. Чи то ножиці і кусачки. Ціна 69 гривень. Кусачки досить невеличкі. Такі вони маленькі. Пилочка для нігтів з металевою ручкою 34. Такі із тримером для кутикули по 24.